І всім родинам. І хочу сказати, що ситуація в охороні здоров'я, на жаль, потребує дуже суттєвого втручання. Хочу сказати, що два роки тому були проведені парламентські слухання, які визначили двадцять п'ять невідкладних поступових кроків до переведення вітчизняної системи охорони здоров'я на шлях медичного страхування. Ні один з цих кроків командою Міністерства охорони здоров'я не виконано. Мова йде про затвердження європейських стандартів лікування, про введення референтних цін в повному масштабі цін в референтних країнах, також про затвердження моделі розрахунку собівартості медичної послуги, без чого ні введення самої медичної послуги, ні автономізація лікувальних закладів, ні введення медичного страхування є неможливим. Тому хочу нагадати всім, що ми, власне, живемо в парламентсько-президентській республіці і що виконавчій владі рішення парламенту до виконання є обов'язковими. Також хочу звернутися до всіх колег, присутніх тут з різних фракцій, сказати, що ми зареєстрували перед Новим роком і, власне, в перші дні Нового року два закони про лікарське самоврядування, яке дозволить нам і підняти престиж професії лікаря, і легалізувати, легалізувати статки, і надати лікарям можливість прямої, прямого ліцензування. Тому я звертаюся зараз до всіх фракцій долучитися до доопрацювання цих двох законів для того, щоб ми могли вийти на один консолідований варіант, який дозволить, власне, зробити суттєві кроки по змінам і адаптації нашої системи охорони здоров'я до європейських стандартів. Дякую.
Дякую. Це була голова Комітету з питань охорони здоров'я народний депутат Ольга Богомолець. І тепер запрошую до слова голову Комітету з питань інформації та зв'язку.